Обмін культурним досвідом. Саме так можна назвати презентацію Херсонським театром драми імені Куліша вистави «Свічине весілля». Показ пройшов у Миколаївському академічному українському театрі драми і музичної комедії. Миколаївські і Херсонські академічні театри вже не перший рік тісно співпрацюють між собою. На початку лютого миколаївці возили до Херсону постановку «Маруся Чурай». Тепер херсонці завітали в гості з виставою, яка вже встигла полюбитися нашим сусідам. Та при цьому «Свічине весілля» є непростим твором і торкається багатьох гострих для суспільства тем.
В театрах існує така думка, що касова вистава – це якесь шоу, це якась там комедія. Насправді це не так. Глядач сьогодні хоче чути розмову адекватну, як то кажуть, коли з ним не піддавки розмовляють, а розмовляють на мові, яка йому зрозуміла. І глядач різний.
«Свічине весілля» – свого роду пророча постанова, відмічає Олександр Книга, тому що в ній є золоті унітази, зловживання посадовим становищем, напади на людей, хоча вперше показали її ще у листопаді дві тисячі тринадцятого року, за декілька днів до початку Майдану. При цьому вистава сповнена сценами народних гулянь, звичаїв, традицій.
Нам хочется, чтобы этот круг зрителей классики расширялся. Вы понимаете? Мы для этого очень много делаем, не боимся. Не просто комедия черная, красная, лирическая. У нас очень мало в этом репертуаре. Мы стараемся работать с солидным репертуаром. Смотрите, «Мертвые души», «Макбет», «Чайка», «Наталка Полтавка».
У майбутньому планується продовження тісної співпраці двох театрів. Вже є у розробці декілька проєктів. Марина Михайловська, Артур Зайонц, Павло Ткаченко, М С Н.